Фейкова наймолодша мільярдерша світу, провальні бізнеси, а також можливість банкротства – все це, на жаль, про Kylie Jenner. Ту саму ікону стилю, краси, за якою ми слідкували, хотіли бути такі ж, як вона, мати таку ж фігуру, такі ж губи, таку ж зовнішність. Але зараз ця вся епоха проходить. Чи дійсно це так? Поговоримо про це сьогодні.
Te tengo todo pa' mí. Estoy segura que tú no te quieres ir. Dice que mami, estoy puesta pa' ti. Espérame
Тому не забудь поставити лайк, підписатись, а якщо відео не сподобається, в кінці забереш. Щодо фейкової мільярдерші, я думаю, ви знаєте, я сказала не просто так. А саме після того, як Forbes відібрав у неї цей статус через махінації та неправильні подачі їхніх фінансувань, у Kylie Jenner все поступово почало падати. Бізнеси та колекції вже не так почали продаватись, і коштів ставало все менше. Раніше Кайлі була така, що до чого вона не торкається, що вона не рекламує чи показує у себе в сторіс в своєму житті, усе набуває величезного бусту та популярності. Вже колись вона була величезною іконою, і нам завжди хотілося мати все те, що має Кайлі. Магнат у сфері краси та трендів. За нею йшли десятки, а можливо й сотні мільйонів людей. Але зараз час змін. Kylie Cosmetics вже не так користується попитом. А сам зовнішній вигляд Кайлі вже не такий, як був раніше, адже її зрівнюють з Кім. Купу хейту, зливу фотографій та відео від папараці від її обличчя, особливо яке в неї воно було на Fashion Week. Всі ми знаємо, що у Кайлі дуже успішний був бренд Kylie Cosmetics. Особливо він став успішний та розкрився тоді, коли Кайлі насправді збільшила собі губи, а говорила усім, що це все завдяки її секретному олівці та помаді, які вони потім почали випускати разом у комбо для того, щоб дівчата могли мати такий ж результат. Але у своєму минулому відео про Кардашянів я розповідала детальніше про те, які проблеми були на рахунок цієї недосяжної краси губ, які були у Кайлі, що навіть були летальні випадки, тому якщо ви не бачили це відео, обов'язково перейдіть та подивіться. Кайлі постійно розвиває свою підприємницьку діяльність. І, напевно, не так давно вона подумала, що бізнесів у неї маловато, тому вирішила відкрити відразу 4 несумісних бізнеси. Новий дроп косметики, новий дроп одягу, парфум, а також водка Спринтер, що насправді мені взагалі не в'яжеться з образом Кайлі. Спринтер – це коктейль з смаком лайма, персика, чорної вишні, а також грейпфрута. Тут з'являється запитання, навіщо відразу створювати так багато бізнесів, не довівши кожен з них до ідеалу? Можливо, минулі бізнеси вже не так працюють або не вистачає грошей, і ті всі чутки про те, що Кайлі банкрот, правда? Адже всі ці 4 нових дропи з'явилися лише за один тиждень.
По-перше, як вони все це встигли зробити і чому це наскільки в малий час? Як ви думаєте, напишіть в коментарі. Багато хто думає, що реально Кайлі стає банкротом, тому крутиться як може, створює багато нових бізнесів, щоб хоч з чогось заробляти. Або, можливо, хоче реально довести для Форбса, що вона наймолодша мільярдерша, тому створює багато бізнесів, щоб було ще більше фінансових потоків. Ви знаєте, я розумію Кайлі, їздити кожного дня на особистому літаку, мати таке життя мрії, ну так, це бідність, всім би таку бідність. Мені, як SMMниці, було дуже цікаво розбирати кожен з брендів бізнесів Кайлі. Починаючи з її найпершого косметики, який просто робив величезний фурор і все розкуплялося за лічені хвилини, до тих бізнесів, наприклад, парфуми та інше, що не дуже так і принесло якийсь фурор, а просто ніби було створено аби як. Тому давайте розглянемо кожен з її бізнесів детальніше. Перше у нас це Kylie Cosmetics. Ті самі помади, ті самі олівці для губ, все, що продавалося і було мільйони різних копій, щоб люди могли доторкнутися ніби так само до цієї історії. Але коли люди почали це все масово скуповувати, коли це був такий величезний тренд, це все було ще окей. Але коли люди вже почали придивлюватись до якості, у них було багато негативних коментарів. Але це був справжній час Кайлі, всі її знали, як вона малює ті губи, що це правда не філери, а її справжні губи. Вже потім, у 2017 році, Кайлі все-таки зізналася, що це насправді філери, а не її справжні губи, що в принципі було й очевидно. Я не знаю, як люди могли повестись на те, що це всього лиш олівець, якщо там чітко дуже видно різницю, я вам тут прикріплю фотографію. Тому після того, як якість продукту пішла майже на нуль, люди почали масово цю косметику викидати, і навіть був тренд у Тіктоці про те, що викидали косметику Кайлі, просто всю, що була, Kylie Cosmetics, Kylie Skin, просто все, що тільки можливо. І все це наводить на одну лише думку. Кайлі справді вміє вести свій бізнес, тобто вона створює їх так багато. За нею стоїть величезна команда. Хіба вона не може наняти прям крутих професіоналів, які виведуть її бізнес на абсолютно інший рівень, де, наприклад, якщо ми візьмемо Кім, де вона взялася за один бренд Skims, і вона його довела до такої шаленої популярності та продажності, що ну просто неможливо, тому що на початку у Skims було також багато негативних відгуків. Але Кім прислухалась абсолютно до усього, до розмірів, до якості, до тканини. І зараз те, що роблять Skims, це неймовірно класна та якісна білизна. Для Кайлі можна було б у неї чомусь спитатись хоча б чи повчитись. Наступне Kylie Skin.
Це вже бренд доглядової косметики, який також створила Кайлі. І він взагалі людям не зайшов. По-перше, те, що говорили, що склад і упакування було вкрадене в когось, про те, що ця косметика взагалі не працює, вона ніяка, вона викликає там якісь алергічні реакції. Також люди масово почали її викидати, розрізати і нею не хотіли користуватись. Тому саме цей бренд в Кайлі взагалі не зайшов, і у Тіктоці там лише негативні відгуки. Звичайно, позитивні лише від інфлюєнсерів, яким вони це все відправляли. Третій Kylie Swim. Це уже бренд купальників. Насправді, мені здається, що якби Кайлі повернулася до купальників, це було б дуже класно. Kylie Swim отримав ще більший рознос. Купальники ніякі, вони взагалі нічого не прикривають, в прямому сенсі цього слова, вони дуже тоненькі, тканина дуже тонка, вона просвічує, якість тканини просто жахлива, тому там був ще більший рознос, ніж на Kylie Skin. Потім бренд одягу Khy. Що він, до речі, як на мене, з усіх цих брендів зайшов найкраще у Кайлі. Багато крутих відгуків, багато фідбеку, але це було не відразу. Перші відгуки були негативні, тому що всі почали говорити, що одяг сидить гарно лише на Кайлі. На звичайних людях, коли звичайна фігура, воно взагалі виглядає негарно і не симпатизує. Дуже добре, що Кайлі в цей момент прислухалась до аудиторії, змінила розмірну сітку, підробила трошки це все. І зараз дуже багато людей, які дійсно дуже задоволені якістю, взагалі ідеєю та дизайном. А от щодо ідеї також був невеликий скандал та плагіат, тому що по новинах дизайнерка Джесіка звернулася до Кайлі з тим, що та сплагітувала у неї її сукні. Кайлі є сукні з такими перев'язками, і насправді точно така ж сукня є і у дизайнерки Джесіки. Говорили, що Кайлі раніше була постійною клієнткою бренду Джесіки, а потім вона кудись зникла і тут хоп, і запустила свій бренд. Але, звичайно, Кайлі ніяк не відреагувала на ці звинувачення і далі собі продає це під своїм брендом, але сукні реально ідентичні. Що не скажеш про інший одяг, дуже креативно та стильно. Останні два бренди – це парфуми та саме коктейль Sprinter. Якщо ми візьмемо парфуми, то насправді у кожної зірки є якийсь свій парфум. В Аріани Гранде, в Білі Айліш, в принципі, в багатьох було, що вони випускали свій парфум. Але Можливо, якби Кайлі випустила це трошки пізніше чи якось інакше, з іншою подачею, можливо, це можна було зрозуміти, а не коли воно все в якусь переміжку і не зрозуміло взагалі, що цей парфум тут робить і що нам хочуть нам сказати. По контенті від Кайлі видно, що вони дуже довго працювали над цим парфумом, виводили ту саму якусь ідеальну формулу, але я бачила відгуки у Тіктоці, але більшість цих відгуків — це саме інфлюєнсери, яким надіслали цей парфум. Тому дуже цікаво, насправді, який він і який там аромат, і чи сподобався він аудиторії. Останнє — це коктейль Спрінтер, як ми вже про нього так само торкались та говорили, але, як я відразу сказала, мені це взагалі не поєднується з Кайлі. Якщо ми візьмемо Кендал, у неї є так само свій бренд текіли 818. І з Кендал мені поєднується ця текіла, тому що в неї немає дітей, вона живе вільне життя, хоче там з Bad Bunny ходить, хоче там ще з кимось ходить, постійно десь на яхтах собі їздить, по морях плаває, все в неї супер, і в неї таке лайтове життя. То так, мені ця текіла з нею мечиться. Якщо я візьму Кайлі, вона вже мама двох дітей на хвилинку. Так, вона неймовірна, вона красива, але в неї не такий спосіб життя, як у Кендал. Тому мені для Кайлі більше мечиться якийсь одяг, косметика, купальники. От повертаюся до купальників, до Кайлі Swim. Мені здається, їй варто їх перевипустити. Тому що коли була реклама саме нового бренду Sprinter, вона там була у басейні і в купальнику. І я перше подумала, що Кайлі ніби знову перевипустила Kylie Swim, тому що я перше звернула увагу на купальник, а потім вже побачила, що ближні кадри — це саме Sprinter, і зрозуміла, що це бренд лодки, все. Типу, я взагалі не зрозуміла цей момент. Напишіть в коментарях, чи вам мечиться це взагалі з Кайлі, ці всі бренди, які вона за тиждень повипускала, це все поробила, бо мені, якщо чесно, не на всі 100%. Якби це можна було якось доробити з бізнесової частини, це було б круто. Тоді давайте розберемо ключові факти, в чому взагалі є ті причини хейту в сторону Кайлі. Перше, це те, що у неї акцент не на якості, а більше на візуалі. Дуже часто на ній це гарно виглядає, якщо візьмемо навіть ті самі купальники, але вони приходять неякісні, вони ніякі. Так само вона користується ніби тією доглядовою косметикою, що в неї така ідеальна шкіра, люди це купують, і воно не працює, воно ніяке, воно неякісне. Тому тут краще сфокусуватись на якості, а потім вже допрацювати всі візуальні моменти. Друге, на мою думку, це те, що всі бренди у неї намішані. Мені здається, що якщо в тебе вже є якісь бренди, вони повинні мати 100% асоціацію з тобою, і вони повинні ніби так комбінуватися, що вони все як Одне ціле, і ти розумієш, що так, ось це Кайлі. Якщо ми візьмемо Kylie Cosmetics, так, це Кайлі. Якщо ми візьмемо, наприклад, той як Хай, так, це вже у нас так само є якась асоціація. А оці парфуми, ось ця водка для мене взагалі ніякої асоціації не дає. Тому тут також якийсь незрозумілий момент. І третє, вона не може сфокусуватись на чомусь одному. Вона як ніби хоче багато-багато всього, але не може довести це до кінця. Як я вже казала про Кім, у неї її бренд білизни доведений по всьому, по всіх категоріях, по бізнесовій, по маркетинговій, по всьому, що тільки можливо. Тому багато хто говорить, що Кайлі насправді зараз в величезних мінусах і тому створює багато всього, і через це воно не комбінується, а це всього лиш можливість викрутитись. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що там у Кайлі в житті, що там у неї взагалі в бізнесі. Напишіть так само, на кого ви б хотіли наступний детальний огляд, можливо, на когось зі сім'ї Кардашянів або, можливо, взагалі на когось інакшого. Можна, до речі, розібрати Хейлі Бібер та її бренд Rhode. Тому пишіть коментарі, ставте лайк, не забудьте підписатися і до нових відео. Па-па!